Я відразу оголошу, що ми можемо також впродовж нашої розмови збирати донати для сто двадцять восьмої окремої бригади ТРО «Дике поле». Це ми покажемо зараз номер картки і, будь ласка, будь ласка, на це донатьте. Пане Костянтине, якщо дуже коротко, на що збираєте саме в цей збір?
На техніку. На техніку збираємо, на реби, тому що дуже великі втрати. Росіяни еф пі ві-дронами розвалюють українську техніку, полюють за нею, знищують, а вона потрібна для виконання різноманітних завдань, і для перекидання особового складу, і для підвезення боєкомплекту, і взагалі вона дуже такий сьогодні стає розходний матеріал. Ну і на дрони збираємо, тому що на деяких ділянках, щоб наші глядачі розуміли, для того, щоб спиняти росіян, уходить мінімум вісімдесят дронів. Тобто це так от просто фух і улетіло. Але все це їхнє забезпечення потребує гривні наших співгромадян, тому у кого є можливість, заохочуємо долучатися до збору на потреби сто двадцять восьмої бригади ТРО «Дике поле», яка сьогодні нещадно лупить орків на Запорізькому напрямку і не дає їм просуватися, попри те, що у орків є суттєва перевага в матеріально-технічному забезпеченні.
Чи зараз просування, власне, зупинилося, але чи далі ці спроби просуватися в росіян серйозні на Запорізькому напрямку, чи вони несуть великі втрати?
Ну, дивіться, у нас ситуація на Запорізькому напрямку не є однорідною. Є ділянки, де росіяни, зокрема, впродовж квітня місяця десь суттєво просунулися, десь у них в рази впала, впали темпи просування. Знову ж таки, все їхнє просування, воно на дев'яносто відсотків забезпечується перевагою в повітрі, те, що вони активно здійснюють авіабомбардування і лінії бойових дій, і громад, які знаходяться на лінії бойових дій, по тиловим громадам б'ють, і за рахунок того, що вони активно використовують і еф пі ві-дрони, ствольну артилерію, постійно вони обстрілюють, ну і потім, коли еф пі ві-дронами притискають до землі нашу піхоту, то відповідно одразу гонять на штурм своїх піхотинців, це і десантники, і мотострілки, і так звані казачі батальйони, і батальйони Барсу, цих їхніх резервістів. Ну, на загал суттєвих таких, вкрай суттєвих просувань у них немає, десь вони там повідбивали якісь позиції, які вони втратили там під час українського контрнаступу або зуміли трохи потіснити українців, але знову ж таки закріпитися вони там не можуть, тому що активно наша йде протидія. Ну і по-друге, ми з вами вже, Андрій, неодноразово в ефірі це обговорювали, що росіяни розносять якісь там ділянки фронту і потім просто тупо їхнім піхотинцям нема де закріпитися, ні ям, ні нор, ні якихось розвалених чи напіврозвалених будівель, вони просто там посеред голого поля стають легкою здобиччю для українських е, дронщиків, українських е, піхотинців, українську артилерію.
Іван Федоров, до речі, написав про те, що, власне, очільник ОВА Запорізької, про те, що щонайменше вісім кабів атакували Оріхів цієї ночі, і двоє людей попередньо поранені. Це ілюструючи, власне, те, що російська авіація далі дуже активна. Я, пане Костянтине, нещодавно бачив на OSINT аналітиків такі різні знимки, спроба аналізу про те, що, наприклад, всі ті укріплення, які робилися ще в двадцять третьому році, дуже часто зараз на фронті стоять порожніми, тому що вони не відповідають тому, як змінилося зараз сам стиль війни, власне, через насичення дронами. Тобто дуже багато цих відкритих траншей, умовно кажучи, вони, ну і взагалом від них, від великих таких ліній відмовляються зараз на фронті, надаючи перевагу таким малим таким норам, як ви кажете, та, для того, щоб просто бути краще захищеними від еф пі ві-дронами. Як взагалі зараз в двадцять п'ятому році виглядає війна і чи вона працює нам на користь у цій війні на виснаження?
Ну, дивіться, ми маємо, я, по-перше, не бачив цих повідомлень, не готовий їх коментувати. По-друге, навіть якщо будувати якісь лінії оборони, ми маємо розуміти, що це не процес одного дня, навіть не одного тижня, а війна, так як вона сьогодні все більше переходить на технологічні рейки, то технології ці змінюються, ну, майже ледь не щотижня. Тому е, треба і на це, як то кажуть, робити знижку. Да, сьогодні найпростіше просто ховатися в таких норах, бліндажах, хоча, знову ж таки, росіяни теж це все постійно моніторять і атакують дронами, намагаються вибивати і викурювати наших хлопців з вогневих позицій. Це ми теж з вами вже неодноразово говорили, і тут в нагоді стають реби, які просто дурять ці російські впівіхи, так само, як і різноманітні технічні пристрої. І тут на Запорізькому е- напрямку неодноразово вже дурили російські каби, і е- десь там їх е- вчиняли їм протидію, десь вони там падали, десь неодноразово розверталися, летіли назад е- до росіян. Тому е- всі ці технічні примочки вони і далі будуть використовуватися, але це не скасовує і не применшує роль традиційних інженерних споруд і, скажімо так, траншей, окопів і так далі.
Що ж, пане Костянтине, я ще спитаюся, як загалом справи, зокрема, в самому місті? Місто першого числа було сильно обстріляно в Запоріжжі. Як, як зараз тил, умовний, Запорізької області живе?
Е, да, були обстріли, але вже напрацьована система допомоги цивільному населенню з боку різноманітних служб, благодійних організацій і донорських, неурядових, стосується те ж саме там оформлення всіх статусів і виплат жителям постраждалих будівель. Ну, яким чином вплинуло? Ну, посилилась ненависть до російських окупантів. Тому що всі чудово усвідомлюють, можливо, навіть і ті, хто ще вагався чи мав так звані там проросійські якісь погляди, що росіяни в Запоріжжі воюють з цивільним населенням і б'ють вони виключно по цивільній інфраструктурі. На моїй пам'яті за роки повномасштабного вторгнення, може, там один раз прилетало, прилітало по військовому об'єкту, і то, в якому вже давно не було військових. Всі решта прильоти росіян і кабів, і іскандерів, і шахедів, це все йде тупо по цивільній інфраструктурі, інфраструктурі або по об'єктам критичної інфраструктури. Ви ж пам'ятаєте, коли прилітали по нашому Дніпрогесу, там немає жодних військових об'єктів і нічого військового немає. Це чисто цивільна е, споруда, яка там за питаннями енергетики займалася і так далі, і тому подібне.
Пане Денисе, а чи, як думаєте, чи буде ворог влаштовувати якісь провокації до дня е, дев'ятого мая? Ну, принаймні, на цьому тижні Національна поліція затримала чоловіка в Запоріжжі. І що цікаво, він був в однострої часів Другої світової, але при цьому цей однострій був нацистської армії. Ось так він виглядав. І прогулювався собі вулицею і мав якийсь боєприпас в руках. Його, звичайно, затримали. Ну, а потім вдома ще й виявили цілий арсенал зброї. Я виглядає на якусь таку, ось цей його арсенал, виглядає на якусь таку провокацію з боку Росії. Як ви думаєте, чи це просто собі чоловік, не знаю, десь бере участь в якихось е, реконструкціях історичних і так вирішив, е, так вирішив епатувати на вулицях?
Ситуації можуть бути абсолютно різні. Звісно, є такі люди, які хочуть заради хайпа, переглядів і лайків щось утнути. Є, можливо, є частина людей, які мають певні проблеми зі здоров'ям, через це вчиняють деякі дії, можливо, навіть несвідомо. Я думаю, що остаточний вердикт, що це було, мають дати правоохоронні органи, органи слідства, яким, до речі, держава платить чималу зарплату за те, щоб вони виконували. Те, що росіяни будуть, е, спробують влаштувати провокації, або принаймні у них є такі задумки, я абсолютно в цьому не сумніваюсь, вони мастера всього цього, тому що і вони, до речі, чому і якщо вже в контексті піднято ваш, вами питання наближення їхнього побєдобєсія, так вони ж чому і активізували наступально-штурмові дії на Запорізькому напрямку? Тому що їм додати оці їхнього побєдобєсія треба ж якісь результати на стіл начальству покласти. Тому вони активізували і обстріли, і штурмові дії, атакувальні і так далі, саме тут, на Запорізькому напрямку.
На окупованих територіях, що там з побідобєсієм? Готуються ж, напевно.
У нас зараз немає спілкування з людьми з окупованих територій, і це вже тривалий час, і в першу чергу пов'язано з безпекою цих людей, тому що росіяни там закрутили дуже сильно контррозвідувальні гайки.
Ну, я не знаю, чи це тепер зникли ці журналісти, чи це просто в зв'язку з тим, що зараз набула резонансу справа Вікторії Рощиної, журналістки, яка була, власне, в Енергодарі, і там її схопили окупанти, забрали в полон, і, на жаль, з того полону вона вже живою не вийшла. Більше того, вони повернули її тіло понівеченим, і, і видно, що вони знущалися над нею. В Мелітополі окупованому, власне, теж зникло двоє журналістів, і про це наголошує Американський комітет захисту журналістів, вимагає від російської влади, аби та надала інформацію. Ось світлина цих двох журналістів. Це Георгій Левченко і Анастасія Глуховська. Чи ви знаєте щось про цих працівників медіа?
Я особисто з ними не знайомий, не можу коментувати. Єдине, що ми можемо розширити це питання, що росіяни ж викрадали і катували не тільки представників медіа, вони викрадали представників органів місцевого самоврядування, які відмовлялися з ними співпрацювати. Ми пам'ятаємо, да, що очільника, здається, міста Дніпрорудне, вони повернули вже закатоване його тіло після декількох років тримання все. Вони так само викрадали проукраїнських священників, проукраїнських активістів. І це, до речі, і, та й загалом цивільних людей багатьох викрадали, відправляли на подвал. І це треба пояснювати, зокрема, тим людям, які, можливо, я повторюся, там хитаються чи проявляють таку незрозумілу позицію. У мене нещодавно була розмова з подібною людиною. І я пояснив, що якщо росіяни сюди прийдуть, то, по-перше, її сина одразу загрібуть в армію і відправлять на штурм з російським ржавим автоматом, а по-друге, що вони будуть хапати всіх без перебору, не дивлячись на те, підтримує Росі... людина Росію, не підтримує, займає нейтральну позицію. Росіянам плівать, їм потрібно м'ясо, вони вперед в атаку, да і все.
Я нещодавно прочитала в однієї з дописувачок у Фейсбуку, яка має родичів в Мелітополі, і вона, власне, каже про те, що люди там якось живуть, це її родичі. Навіть втішаються, бо десь там росіяни їм провели газ на ті вулиці, де ніколи, які ніколи не були газифіковані. І вони, в принципі, вже якось призвичаїлися.
Дивіться, ну, е, ми маємо розбирати кожну історію окремо. Можливо, ті люди і мали якісь там проросійські погляди, можливо, не мали. Можливо, знову ж таки, питання безпеки, люди деякі речі не говорять відкрито. Те, що росіяни там платять російські зарплати, пенсії, одночасно деякі хитросділані люди отримують по-тихому на карточку і українську пенсію, сподіваються, що вони пропетляють. Да, таке теж є. І я так само, здається, у двадцять другому році, коли був у відпустці в Запоріжжя, заїхав в магазин відомої мережі і почув абсолютно випадково, як касирка на касі розповідала охоронцю, що її родичі вже взяли російський паспорт на окупованій території, оформили російську пенсію. Вона абсолютно спокійно, буденно про це говорила. Да, ну таке є. Ми з вами ні з Києва, ні з Запоріжжя, ні з Павлограда, ні з Дніпра на це не впливаємо. Кожен, кожна людина вирішує сама. Знову ж таки, ми маємо розуміти про те, що росіяни активно це насаждають, паспортизацію, але знову ж таки, паспортизація, зокрема для чоловіків на окупованих територіях, ми бачимо, чим обертається. Далі вручають російський воєнник, автомат, зуби і вперед в атаку. Буквально ж, здається, коли декілька тижнів тому, чи, можливо, місяць тому, була в соцмережах, було повідомлення, що на Запорізькому напрямку взяли в полон хлопця двадцять чи двадцять один рік, він з окупованої Михайлівки Запорізької області, прийшли росіяни, його насильно мобілізували, кинули на штурм українських позицій саме тут, на Запорізькому напрямку. Оце вам живий приклад, що чекає цивільне населення з тимчасово окупованих територій.